Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні 24 квітня, четвер, і давайте з вами проговоримо і проаналізуємо найважливіші події, які сталися станом на цей день. Що ж, Україна різко відповіла Трампові і Сполученим Штатам Америки, що не піде на будь-які компроміси щодо наших територій, і це неабияк розсердило 47-му помилку американського народу. Натомість Трамп заявив, що у нього вже є домовленості із диктатором Путіним і залишилось дійти йому згоди лише з Україною і Володимиром Зеленським. І врешті Білий дім пропонує нам з вами заткнутись і не говорити про кричущі злочини Російської Федерації, які США фактично легітимізують і підтримують. І адміністрація Трампа в тому числі каже, що не потрібно в засобах масової інформації говорити про те, що Крим хочуть американці визнати російським. Тому, перш ніж розпочати, хочу кожного з вас попросити не мовчати, аби нас з вами чули. Поставте цьому відео лайк, прокоментуйте, звідки дивитесь, ваші зауваження, побажання. Таким чином ми будемо просувати разом з вами україномовний контент і проукраїнську позицію. Це дуже важливо, аби не замовчувати того, що робить Росія і що підтримують Сполучені Штати Америки при Трампові. Так от, лідер США Дональд Трамп вчора заявив, що юридичне невизнання президентом Володимиром Зеленським окупації Криму шкодять мирним переговорам з Росією. Крім цього, він зазначив, що зараз ситуація для України є жахливою. Про це він написав у своїх соцмережах. Американський президент вважає, що запальні заяви Зеленського дуже шкідливі для мирних переговорів з Кремлем, оскільки Крим, за його словами, було втрачено багато років тому за часів президентства Барака Обами. Тепер, як стверджує Трамп, це навіть не є предметом обговорення. Цитуємо Трампа. Заява, яку сьогодні зробив Зеленський, лише подовжить поле смерті, а цього не хоче ніхто, каже Трамп. Ми дуже близькі до угоди, але людині, яка не має козирів, вже час нарешті докласти зусиль до цього. Ніхто не просить Зеленського, каже Трамп, визнати Крим територією Російської Федерації, але якщо він хоче Крим, то чому за нього не воювали 11 років тому, коли його без жодного пострілу передали Російській Федерації, написав Трамп. Крім цього, він додав, що Зеленському нема чим хвалитися і що ситуація для України є жахливою. Цитуємо далі 47-го. Він може мати мир або він може воювати ще 3 роки, перш ніж втратити всю країну. Я не маю ніякого відношення до Росії, але маю велике відношення до бажання врятувати в середньому 5 тисяч російських і українських солдатів на тиждень, які гинуть без будь-якої причини, йдеться у його повідомленні. Ну, по-перше, знову ж таки, Трамп прирівнює окупантів, звірів, гвалтівників до українців-оборонців. Це неприпустимо, як завжди він це робить.
Ну і знову ж таки називає цю війну безглуздою. Тому, Дональд Трамп, сядьте і почитайте, будь ласка, всю історію, не будьте запальним і зрозумійте, що ця війна, особливо для українців, має фундаментальне екзистенційне значення. Натомість президент України Володимир Зеленський нагадав вчора ввечері Трампові в першу чергу, що Сполучені Штати Америки під час першої каденції Дональда Трампа ухвалили Кримську декларацію, в якій йшлося про відмову визнання вимог Кремля зі встановлення суверенітету над територією, захопленою силою всупереч міжнародному праву. Скріншот цієї декларації з сайту Держдепартаменту США Зеленський прикріпив до офіційних дописів у своїх соцмережах, підбиваючи підсумки дня, в якому, як сказав Зеленський, було багато емоцій. Ну, власне, про емоції, про те, що вчора було зірвані перемовини в Лондоні, ми з вами ще згадаємо. Ну і про лондонську зустріч, яка таки відбулася, не в тому форматі, про який домовлялося, саме і написав Володимир Зеленський. Я процитую гаранта. Добре, що 5 країн зустрілися, щоб наблизити мир: Україна, Сполучені Штати, Великобританія, Франція та Німеччина. Сторони висловили свої погляди та з повагою сприйняли позиції одна одної. Важливо, що кожна сторона не просто була присутньою, але й працювала змістовно. Американська сторона поділилася своїм баченням, Україна та інші європейські представники своїм баченням. І ми сподіваємось, що саме така спільна робота приведе до тривалого миру. Ми вдячні партнерам. Україна завжди діятиме відповідно до своєї конституції. І ми абсолютно впевнені, що наші партнери, зокрема Сполучені Штати Америки, виокремлює Володимир Зеленський, діятимуть згідно зі своїми сильними рішеннями. Крім цього, от, власне, Кримську декларацію, яку озвучив у 2018 році тодішній держсекретар Трампа Помпео, і прикріпив Володимир Зеленський. Про що в ній йшлося? Давайте я вам зацитую. Кримська декларація була ухвалена Сполученими Штатами і оприлюднена 25 липня 2018 року. Буквально через 10 днів після офіційної зустрічі Дональда Трампа і Путіна в Гельсінкі. У тому документі йшлося, що Росія шляхом вторгнення в Україну та спроби анексії Криму в 2014 році намагалася підірвати основоположний міжнародний принцип, якого дотримуються демократичні держави. Жодна країна не може силою змінювати кордони іншої країни. Сполучені Штати знову підтверджують свою політику щодо відмови визнання вимог Кремля із встановлення суверенітету над територією, захопленою силою всупереч міжнародному праву. Разом із союзниками, партнерами та міжнародною спільнотою Сполучені Штати відкидають спробу Росії анексувати Крим та зобов'язуються зберігати цю політику до відновлення територіальної цілісності України. Я вам нагадаю, що це при першій каденції Трампа було задекларовано. Тобто це врозріз іде з тим, що зараз каже Трамп.
Я вам нагадаю, що напередодні лондонської зустрічі, яку, як ми знаємо, не відбулася, Зеленський заявив, що Україна ніколи юридично не визнає окупацію Криму Росією, адже це суперечить Конституції та суверенітету держави. Крім цього, президент зазначив, що Київ не отримував офіційних пропозицій щодо обговорення обміну або відмови від тимчасово окупованих Росією українських територій. Ну, власне, з вами аналізуючи ці слова Трампа про Крим, що, мовляв, начебто він не вимагає, США не вимагають в Україні визнати Крим російським. У мене, знаєте, виникають запитання і логіка. Ну, логіку шукати в абсолютно некомпетентному Білому домі при Трампові і його оточенню, і люди, які взагалі займаються шантажем, не маючи для цього жодних підстав і не роблячи жодних кроків. Виникає питання, от Трамп каже, що ніхто не просить Україну визнавати Крим російським. Якщо ніхто не просить Україну визнавати півострів під окупацією Росії і де юре російським, то чого ж Трамп написав такий гнівний пост? Адже саме так і сказав Зеленський, що Україна не буде визнавати Крим російським. Про це сказав Трамп, але написав, що, мовляв, ви не воювали за Крим. Але й тут виникають запитання. Бо Трамп каже, що ви 11 років не воювали Крим і просто так віддали. Але я згадую слова Трампа буквально 2 тижні тому, коли його запитали на те, що Україна хоче купити пакет допомоги військової, в першу чергу, аби захищати повітря своє від атак терористів. Він сказав тоді наступне, що не потрібно починати війну проти країни, яка в 20 разів сильніша за тебе, маючи на увазі Росію. Так де правда ваша, Трамп? Або ви кажете, що не треба воювати, бо країна в 20 разів сильніша за вас, а тут ви кажете, а чому ж не воювали за Крим? Логіки абсолютно ніякої в цих словах немає. Ну, власне, після цього американський віце-президент Джей Ді Венс заявив, що США готові вийти з переговорів щодо припинення війни Росії проти України, якщо не отримають позитивні відповіді на свою пропозицію. За його словами, Вашингтон зробив дуже чітку пропозицію як Москві, так і Києву. І настав час їм або сказати так, або США вийдуть з цього процесу. Дорогі мої, слухайте, Рубіо, Келлог, Трамп, Джей Ді Венс, вони всі за останні півтора тижні по колу повідомляють і кажуть, що вони готові вийти з перемовин. Так виходьте, в чому проблема? В тих умовах, на яких ви себе вважаєте перемовниками, ви граєте абсолютно на боці Кремля.
Я просто не розумію. От чесно, напишіть в коментарях, справді, за такого посередництва США і ту капітуляцію, яку вони нам пропонують, теоретично нам не потрібні Штати і Трамп, аби виконати умови, які пропонує Америка. Тобто ми самі можемо піти на цю капітуляцію, для чого ж тоді посередник? Я вам нагадаю, посередник, в принципі, повинен бути для того, аби тиснути на всі сторони переговорного процесу. Що ми бачимо? Щоранку Трамп прокидається і що каже? Він тисне на Україну, він дорікає Україні, а Путіну абсолютно нічого і Росії не каже, агресору, тій країні, яка на нас напала. Я вам нагадаю, що 17 квітня були перемовини в Парижі, і тоді саме Марко Рубіо передав оці от 7 пунктів, про які Axios писало також. Звичайно, що Україна цього не прийняла. В Лондоні 23 числа вчора США, очевидно, очікували на відповідь України. Коли стало зрозуміло, що Україна не піде на жодні поступки чи компроміси щодо власної території, держсекретар США Марко Рубіо передумав приїздити вчора до Британії на зустріч. Нагадаю вам, що мав бути Стів Віткофф, Марко Рубіо і Кіт Келлог. Більше того, вчора Вашингтон Пост повідомили, що переговори в Лондоні зірвалися через небажання України поступитись територіями на користь Російської Федерації. Мовляв, Вашингтону не сподобалося, що Київ воліє спочатку обговорити повне припинення вогню, а все інше потім. Ну от мені це нагадує перемовини в Мінську, знаєте. І, власне, це не сподобалось. І що сказав Марко Рубіо? У мене інші плани, там багато є інших зустрічей. Дзеркальна відповідь, яку він сказав Каї Каллас, очільниця дипломатії Європейського Союзу, коли вона була в Вашингтоні, коли він не мав бажання зустрічатися і говорити, і визнавати суб'єктність Європейського Союзу. Але, тим не менше, слухайте, зустріч все ж таки відбулася. Відбулася між представниками Великої Британії, Німеччини, Франції, України. Більше того, глава МЗС Андрій Сибіга та очільник Офісу президента Андрій Єрмак розповіли, що українська делегація під час візиту до Лондона вчора провела зустріч з європейськими партнерами, звичайно, та спецпредставником Кітом Келлогом. Все ж таки, Кіт Келлог був вчора в Лондоні. Що сказав от Сибіга в себе в мережі X, що зі спеціальним представником США генералом Кітом Келлогом відбувся конструктивний обмін думками щодо шляху до миру. Цитуємо. Україна, як ніхто інший у світі, прагне припинення війни. Ми віддані спільній роботі для досягнення цієї мети. Єрмак зазначив, що українська делегація наголосила, негайне, повне та безумовне припинення вогню має стати першим кроком до початку переговорів про досягнення справедливого і тривалого миру. Мені здається, це абсолютно очевидна річ. Те, що і хотіли Сполучені Штати Америки ще в Саудівській Аравії. Ми готові на безумовне припинення вогню. В чому проблема? Чому виходить Трамп і виписує агресію і невдоволення? Якщо ми сказали, ви хотіли, ми робимо. Теж незрозуміло. Також він сказав, що з Келлогом домовилися про подальші діалоги та регулярні контакти. Але що цікаво, на фотографіях і на відео підтвердженнях, немає Кіта Келлога за столом переговорів і немає жодної фотографії, що Кіт Келлог був присутній на цих перемовинах. Якщо чесно, на мою думку, от Кіт Келлог, генерал, і в якого донька є абсолютно проукраїнською, він є проукраїнським, і донька неодноразово там два десятки разів допомагала з гуманітарною допомогою Україні, він прекрасно все усвідомлює. Він, я думаю, в приватних розмовах може розповісти, що, слухайте, ну цей божевільний Трамп виконує абсолютно неприпустимі речі, але його посада зобов'язує абсолютно інше робити, намагаючись якось просувати все ж таки проукраїнські питання. Я вам просто нагадаю, що на що пропонували Сполучені Штати, чому ці переговори вчора зірвалися. Писали видання американські, в тому числі і Телеграф, про 7 пунктів. Це те, що США пропонують визнати Крим російським, контроль Росії над окупованими територіями. Запорізька атомна електростанція повинна бути під контролем США, роздавати електроенергію Україні і Росії, яка окупувала лівий берег. Звичайно ж, зняття всіх санкцій з Росії з 2014 року і натомість жодних гарантій безпеки для України якихось чітко прописаних. Там якийсь європейський контингент має бути між українськими військами і російськими на окупованих територіях. Абсолютно неприйнятна річ, і це ми вже проходили з 2014 року. Також там говорять про якісь компенсації, виплати, відновлення України, але знову ж таки не зрозуміло, хто кому, куди і як. Тобто, насправді пропихає США всі вимоги Кремля. Ну, власне, вже сьогодні вночі, під час якраз, до речі, масованої комбінованої атаки по Києву, наразі відомо на ранок, поки я з вами спілкуюся, про те, що 10 людей загинуло в комбінованій атаці по нашій столиці. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп шокував, що Росія нібито готова до укладання мирної угоди. І тепер справа за Україною. Про це він сказав у Овальному кабінеті, спілкуючись з журналістами. Цитую 47-му помилку американського народу. Я думаю, що у нас є угода зі сторони Росії. Ми повинні укласти угоду із Зеленським. Я думав, що з ним буде легше мати справу. Поки що це було важче, але все нормально, заявив Трамп. У відповідь на запитання про можливу зустріч з Путіним у Саудівській Аравії Трамп заявив, що такий варіант можливий, хоча наразі не є підтвердженим. Я планую зустрітись з ним, можливо, але скоріш за все ні. Але ми можемо зустрітись невдовзі після цього. На запитання журналістів, чи містить угода визнання США російського контролю над Кримом, Трамп ухилився від відповіді. Це ключове. Я просто хочу, щоб війна закінчилася. Мені байдуже. Якщо вони обидва задоволені, вони обидва підпишуть угоду. У мене немає фаворитів. Я хочу укласти угоду, я хочу врятувати їхнє життя. Ну от знову абсолютна некомпетентність Трампа. Він каже, що він домовився з Путіним. Про що він домовився з Путіним? Тобто це означає, що США і Росія, Вашингтон і Кремль Дійшли згоди. А якої згоди? А от якої згоди відповідає вже речник Путіна Пєсков. Прес-секретар Кремля Пєсков дав велике інтерв'ю французькій газеті Le Point, в якому назвав умови закінчення війни України. І заявив, що відставка Володимира Зеленського не входить до вимог Кремля. Про це ми окремо зараз поговоримо. Так от, кореспондентка цього видання запитала у Пєскова, чи війна закінчиться негайно, якби Україна погодилася передати контроль над чотирма частково окупованими регіонами Росії. Якби Україна вивела свої війська із цих чотирьох регіонів, нагадаю вам, це Запорізька, Херсонська, Луганська, Донецька області, він каже, Пєсков, так, усі чотири регіони закріплені в нашій Конституції як невід'ємна частина Росії, сказав Пєсков. Тобто ми бачимо, що Трамп і Путін домовились. Пєсков каже, що війна завершиться, коли Україна, Збройні сили, наші оборонці вийдуть з чотирьох українських територій. Тобто на таких умовах домовилися. Тобто Трамп офіційно здав чотири території області України і Крим. Рухаємось далі. Що далі сказав цей от рот Путіна? На зауваження, що Росія не контролює ці регіони повністю з військового погляду, Пєсков сказав, що там залишаються території, окуповані нинішнім київським режимом. Кореспондентка Le Point уточнила, чому використовуються слова «окуповані». Що каже Пєсков? Бо в результаті референдумів ці території увійшли до адміністративних кордонів Російської Федерації. На наш погляд, а на ваш погляд нас абсолютно українців не цікавлять, ви окупанти. Це ситуація як де юре, так і де-факто, сказав Пєсков. А вже вам не нагадує риторика, от власне, Пєскова про референдуми, про російськомовні території, те, що в інтерв'ю Такеру Карлсону казав спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Він також казав, що там пройшли якісь референдуми і нібито висловили бажання тамтешні мешканці бути в Росії. Абсолютно є наративи Росії. Також Пєсков сказав, що відставка Володимира Зеленського не входить до вимог Кремля. Однак, за словами Пєскова, навіть якби мирна угода була підписана сьогодні, пізніше в Україні могли б юридично заперечити її через нелегітимність Зеленського у зв'язку з військовим становищем та окремими статтями Конституції. Тобто ми бачимо, що роблять Путін і що робить Кремль. Вони хочуть догодити Трампові. Так, вони кажуть, дивіться, ми навіть готові з Зеленським зустрічатися. Але є маленька ремарочка. Потім ми можемо ці всі угоди скасувати, спалити, викинути, як завжди робить з будь-якими домовленостями Кремль, і продовжувати війну. Крім того, кореспондентка Le Point запитала Пєскова про схожість позицій Дональда Трампа та Володимира Путіна. Прес-секретар Путіна сказав, що їх поєднує те, що вони обоє розуміють абсурдність відмови від діалогу. Тобто, що Трамп, що Путін дуже добре розуміють абсурдність так би мовити, небажання України віддавати свої території. Ви розумієте, який це сюр? Ви розумієте, наскільки це є повністю зневага до міжнародних норм, до міжнародних правил, до сили на право. Тобто архітектуру намагається і допомагає Трамп світову, те, що в неї залишилось, Путіну доламати. Ну і, власне, про те, що я на початку нашої розмови говорив з вами, про те, що Трамп і Білий дім пропонують нам заткнутися. Речниця Білого дому Керолайн Левіт, коментуючи останню критичну заяву Дональда Трампа в бік українського президента, сказала, що президент США, тобто президенту США, увірвався терпець, закликала Володимира Зеленського не коментувати переговори у засобах масової інформації. Про це вона сказала у спілкуванні з журналістами на території Білого дому. Левіт укотре наголосила, що США не вимагають від України визнати Крим російським. Так чого ви стільки кричали і рипіли? Для чого Трамп писав цей пост? Поясніть, будь ласка, логіки немає. Трамп просить, щоб сторони сіли за стіл переговорів, усвідомлюючи, що ця жорстока війна триває надто довго, і для того, щоб укласти хорошу угоду, обидві сторони мусять залишитись трохи незадоволеними, заявила речниця. От мене питання, а де ж тут є незадоволення Кремля? А де ж тут компроміси з боку Путіна? Ви про них кожен раз нагадуєте. Ви постійно від Кіта Келлога до Марко Рубіо, до Джей Ді Венса кажете, що в підсумку повинні бути незадоволені дві сторони. Де тут незадоволеність Кремля? Де тут поступки Росії? Абсолютно не бачу. Левіт далі каже, і, на жаль, президент Зеленський намагається сперечатися через мирні переговори у засобах масової інформації, а це для президента неприйнятно. Переговори мають бути за закритими дверима. За словами Левіт, США витратили багато часу і ресурсів, аби спробувати покласти край цій війні. І нині Трамп розчарований, його терпець уривається. Ну, уривається, то обривайся. Океан нас розділяє, великий, прекрасний, затишний. Відповідно, ми не дуже й почуємо, як там щось Трампу увірветься. Знову ж таки, повторюсь, якщо ви хочете виходити з переговорів, на офіційному рівні, звісно ж, про це ніхто не буде казати, але такому, як мені, я думаю, можна сказати, виходьте в таких умовах і те, що ви пропонуєте, цих 7 пунктів, капітуляцію України, визнання Криму, окупацію 4 областей України, виходьте, ми це все можемо зробити без вас. Абсолютно без вас, без Сполучених Штатів Америки. Ну і, до речі, про те, щоб не говорити в засобах масової інформації, і оці дорікання Білого дому Зеленському тут, якщо чесно, давайте будемо вже об'єктивними і віддамо належне Білому дому, логіка слів вже нарешті Пробивається, адже той, хто вчиняє злочин, бажає, аби про цей злочин не дізнався ніхто, або як мінімум обмежена кількість людей. Саме тому Левіт пропонує Україні не розповідати світові, що Трамп вчиняє кричущий злочин, намагаючись підігравати агресору і визнаючи Крим російським. Тому, іншими словами, Левіт каже: слухайте, в Трампа є пропозиція повністю з потрохами здати території, за які б'ються сили оборони України, але давайте про це не говорити в засобах масової інформації, тому що так неприйнятно президенту. На злочинцеві горить, як ми знаємо, шапка. Ну і, до речі, насправді Ройтер передає наступне, що Сполучені Штати Америки почали перейматися після своїх погроз, що Україна може значно змінити свою позицію. Держсекретар Марко Рубіо побоюється, що Україна може повернутися до більш жорстких позицій у переговорах. Рубіо скасував свою поїздку, нагадаю вам, до Лондона, а зустріч, у якій також мали взяти участь міністри закордонних справ Великої Британії, Франції, Німеччини, України, було відкладено. І за словами європейського чиновника, Рубіо висловив побоювання, що Україна може повернутися до колишніх жорстких позицій, що унеможливлять будь-який прорив на переговорах. От бачимо, як виходити і розповідати, що нам уривається терпець, ми готові виходити з переговорів, то ви такі ж кричущі. А як коли Україна каже, що ми будемо до останнього стояти на своїх позиціях, Марко Рубіо каже: упс, а ми боїмося, що будуть жорсткіші позиції з боку України, і тоді не вийде домовитися, і тоді взагалі на 100 днів Трамп вийде і скаже: а мені немає що сказати. Тому бачимо, відстоювання своїх інтересів дають результати. І знову ж таки, це шантаж з боку Сполучених Штатів Америки, який ні до чого не призведе. Дуже багато крику, дуже багато шуму з боку адміністрації Трампа. Я нагадаю, що 17 квітня була зустріч в Парижі, де, очевидно, Рубіо дав цих 7 чи скільки там пунктів, але основу ми знаємо цих пунктів, фактично вже не прямо підтвердить це і Трамп. Україна сказала, що ми на такі речі не погоджуємося. І відразу після зустрічі в Парижі Рубіо вперше сказав, що США готові вийти з переговорів. Вкотре за оці 30 хвилин нашого з вами спілкування, давайте скажемо США, за таких умов, які ви пропонуєте, будь ласка, збирайте свій чемодан, паром і Сполучені Штати Америки. Вихід Трампа також боїться і Путін. Саме тому, от, власне, Пєсков про це говорив, вони пропонують вже прямі переговори. В понеділок вперше Путін за час повномасштабного вторгнення запропонував говорити з Україною, але, знову ж таки, цей нюанс є так, що потім ми можемо передумати, бо Зеленський начебто нелегітимний. Це все спрямовано, аби задобрювати Трампа, аби показувати з боку Росії, що ми готові до якогось діалогу. Але ніякого діалогу Росія не хоче, вона хоче наші 4 області для початку, а далі насуватися і нищити Україну. Це ясно, як білий день. Ну і на завершення хочу вам сказати, знаєте, Дуже красномовно відповів Росії, Путіну і терористам міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він різко висловився щодо дій Росії в Україні. Зокрема, він дорікнув Кремлю за кількість територій, якою володіє сама, <laughs> до речі, країна-агресорка. Про це він сказав під час свого звернення до польського парламенту, де він виступав 1,5 години. Варто зазначити, що наступного тижня відбудуться там президентські вибори, тому активно зараз там триває полеміка, дискусії, але тим не менше, що сказав Сікорський? Вам що, мало землі? 11 часових поясів і все ще недостатньо? Подбайте про краще управління тим, що знаходиться в межах ваших кордонів, відповідно до міжнародного права, зазначив Сікорський. Він також сказав: право Росії на Варшаву таке ж законне, як і наше на Смоленськ. Ми теж правили там близько 100 років, але різниця в тому, що майже ніхто у нас не мислить такими анахронічними категоріями, заявив Сікорський. Він також зазначив, що має послання для керівників Дугіна і Путіну. І це пряме послання Путіну за намагання анексії українських територій. Він каже наступне: ви більше ніколи тут не будете правити. Ні в Києві, ні в Ризі, ні в Талліні, ні в Кишиневі. Замість того, щоб фантазувати про повторне завоювання Варшави, краще подбайте про Хайшенвай. А Хайшенвай, чому так каже Сікорський, це традиційна китайська назва Владивостоку. От на що натякає Сікорський Путіну. Більше того, я вам нагадаю, десь ще наприкінці 90-х Путін виступав на телебаченні російському і казав, що ви що, ми не маємо ніяких претензій до України, до Криму, тому що в разі, якщо в нас будуть претензії до території України, прилетить бумеранг, і в нас також є дуже багато спірних територій. Так от, друзі росіянці, ви собі подумайте про бумеранг і про ті території спірні, яких у вас є дуже-дуже багато, і про які вам в найближчому майбутньому доведеться піклуватися і переживати.